20 квітня ми увійшли до коридору затемнень, який почався повним сонячним затемненням і закінчиться 5 травня частковим місячним, тому вплив цього коридору може програватись ще 2,5 роки. Затемнення – це завжди відсутність світла, але це завжди на благо. Нас позбавляють життєво потрібного ресурсу, щоб ми, як у темній печері, знайшли вихід до просвіту, не відволікаючись на інші страхи на кшталт маленьких павучків і кажанів. Те, що відбувається, дійсно може пробудити страхи, тривоги та сумніви. У деяких можливе загострення нездужання або навіть панічні атаки. Але пам'ятайте, що будь-яка зміна викликає дискомфорт. Ви однозначно знаєте, як знайти вихід. Просто потрібно зосередитись не на колективних завданнях, а своїх. І саме це закликає нас із вами зробити нинішній коридор затемнень. Чим швидше ви зробите крок назустріч своїм змінам, тим менше болю та втрат на вас чекає. Якщо ви проходите урок на відмінно, то на вас чекає великий успіх, нагорода і вихід на новий рівень, поліпшення якості вашого життя і легкість буття. Нинішнє затемнення надає всім нам рішучість діяти, а також масу усвідомлень щодо подальших планів. Відмінний час, щоб задати своїм мріям конкретні контури та перевести їх у цілі. Програмуйте свою реальність. Якщо ви не візьмете відповідальність на себе, за вас це зроблять інші, і повірте, що ефект вам навряд чи сподобається. Але важливо не виявляти войовничість у своїх намірах. Якщо ваші бажання та цілі несуть у собі негатив для інших, то карма не змусить себе чекати. Тому підходьте до бажань екологічно, з принципу «виграю я, виграють усі». Однією з головних тем у цей час постане партнерство. Багато зароджуватиметься колаборацій, угод. І тут надійніше покладатися на відновлення старих союзів, ніж на закладання нових. Старий друг краще за нових двох, як кажуть. У цей період так точно. Нові угоди можуть бути вдалими, проте за умови цілковитої гармонії та балансу у відносинах. Якщо ж хтось тягнутиме ковдру на себе, то співпраця буде недовгостроковою. Це затемнення про те, що треба вчитися домовлятися, про позицію дипломатії та мирне врегулювання, про компроміс та баланс особистісних інтересів та жертв в ім'я вищих цілей. Але без агресії цей час навряд чи зможемо прожити. Як би не відбувалося, повірте, все буде добре, навіть якщо буде інакше.